Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Сьогодні буду втілювати у життя одну із своїх чергових творчих ідей. І саме буду робити солодкий будиночок, в який можна покласти цукерки, фрукти, такі як мандарини, апельсини, грейпфрути і так далі.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I'm asking for Christmas time this year.
І цей будиночок можна тихесенько поставити біля ялинки.
Had enough of fighting and dying in the streets.
А згодом і сам Святий Миколай може туди щось покласти, аби порадувати дітей або дорослих.
For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small.
Тож приступаю до великого будівництва.
All have got a cross to bear.
Розміри свого майбутнього цукеркового будиночку я вже вказала.
We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
І хочу тут дещо сказати наперед. Ви ще його не бачите в повному зрості, в повному розмірі, але я хочу сказати, що будиночок вийде доволі об'ємним і високим.
For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Тому якщо у вас немає в задумах використовувати його не тільки як цукерницю чи фруктовницю, або ж просто як декор для ялинки, то можна зменшити ці розміри декілька раз, аби будиночок цей став більш мініатюрним і вмістив маленький солодкий подаруночок чи презент для того, для кого ви, власне, і будете створювати його.
Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I'm asking for this lonely Christmas Eve.
Ну і, звичайно, ще звертаю вашу увагу на колір. Будиночок у мене буде рожевий. Можливо, якщо ви будете створювати його для того, аби подарувати хлопчику, то слід, мабуть, замінити рожевий колір на білий або блакитний.
Let's shine on one another the light that we have saved.
Але якщо це не принципово для того, кому ви будете його дарувати, то можете залишити його в рожевому кольорі.
So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease.
Аби задекорувати картонні деталі свого майбутнього цукеркового будиночку, я використовую великого формату лист рожевого фоамірану.
For Christmas, I just want a little peace.
Його купувала в Аврорі.
For Christmas, I just want a little peace.
І ще, до речі, купила до нього у компаньйони такий же самий за розміром лист білого фоамірану. Вони матові і, до речі, саме розмір листа має значення. Чому? Тому що фоамірану, як ви вже здогадалися за розмірами, прийдеться використати дуже багато.
Be kind to
Я завжди використовую фоаміран, це глітерний або матовий, для робіт новорічної тематики. Хоча використовую його і не тільки для новорічної тематики, але саме великі роботи я роблю зазвичай із фоамірану. Чому великого розміру? Чому? Тому що дійсно, якщо купувати маленькі листочки формату А4, то за фінансовими витратами вони будуть коштувати набагато дорожче, ніж отакий один листок. Він коштує в Аврорі десь близько 20 гривень, тому це дуже адекватна ціна за такий розмір і плюс економія дійсно присутня. Але ж, в принципі, ми можемо звернути свій погляд і не тільки на фоаміран, є і просто якийсь папір, можливо, кольоровий, або це може бути якась тканина з таким цікавим принтом, або будь-що інше, якщо вам це до вподоби. Мені подобається використовувати фоаміран, я думаю, ви вже і так це зрозуміли по моїм роботам. З ним дуже класно працювати, він гнучкий, він набуває форми такої, як потрібно мені, навіть дуже складної, тому це мій найулюбленіший матеріал. Після природного матеріалу, звичайно, я його також обожнюю, і він досить часто є присутнім у моїх роботах. А ось на цьому моменті хочу уточнити, що дно у мене було таке саме за розміром, як і бокові стінки мого будиночка. І коли я його обклеїла фоаміраном, то виявилося так, що воно стало трошечки більшим завдяки товщині самого фоамірану. Тому, коли ви будете робити дно, робіть його приблизно на 0,5-0,7 см менше, щоб воно чітко вписалося по периметру у вже готовий будиночок, бо буде, як у мене, щілина, яку я заливала клеєм. Але це мене не збентежило, я знала, що все одно буду по периметру обклеювати білим шнурочком, тому залишила все, як склалося на той момент. Після того, як каркас мій готовий, я приступаю до оздоблення бокових оцих деталей, так, чи сторін, для того, щоб закрити стики між собою. Використовую шнурок, але складаю його у два рази, щоб було більш об'ємнішим. Ось така фактура і шнурочка. Можна використати будь-який інший матеріал, наприклад, дріт пухнастий, забула, правда, як він точно називається.
For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace.
Згадаю, можливо, потім напишу. А як не згадаю, то, я думаю, ви зрозумієте. Він дуже гнучкий, цікавий, його також можна отак скрутити між собою і обклеїти будиночок.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Можна використати звичайні в'язальні нитки, до прикладу, також їх якось між собою скрутити або взагалі сплести із них тоненьку косу і обклеїти по периметру.
Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I've been asking.
Можна взяти канат вже із джутової нитки сплетений, можна взяти ширший шнур, також кручений є, але діаметром набагато ширший, ніж той, що в мене був.
The only Christmas Eve.
Можна вийти зі становища, дійсно використавши будь-який матеріал, який є у вас під рукою, або який ви можете собі придбати за власним бажанням. Шнурочка у мене було досить багато, тому я пройшлася двічі по периметру дна і пройшлася по тим ділянкам, де приклеювалася деталь для майбутнього даху.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy day.
Ну, по-перше, це ущільнило ці деталі, по-друге, закрило ось цей не дуже естетичний стик з'єднання трикутника із квадратом.
If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.
А тепер переходжу до декорування самого даху. Дві детальки я приклеювала на дуже тоненький червоний фоаміран таким чином, щоб між ними була відстань, і ця відстань у мене приблизно склала 1 см.
For Christmas, I just want a little
Чому? Тому що дах буде в мене відкриватися, одна його частина, одна частина буде невід'ємна, а статична, вона приклеїться до основи мого будиночку, а інша частина даху буде як кришечка відкриватися, і у сам будиночок потім можна буде покласти все, що вам заманеться. Тому і потрібно буде зробити між цими двома картонними деталями певну відстань, щоб кришка відкривалася і закривалася дуже просто, дуже легко і тримала форму.
Думала я думала, як же зробити вигляд черепиці, і придумала, а використаю я звичайне коло, а точніше багато кіл, для того, щоб зробити таку собі черепицю. До того ж, в мене це не простий будиночок, а цукерковий, тому ці кола будуть нагадувати печива макарунци. Сподіваюся, знову таки правильно їх назвала. Макаруни, макарони, макаруни, макарунци. Коротше говорячи, щось таке кругленьке і щось таке неймовірно солодке і смачне. Беру для цього різного кольору залишки фоамірану і вирізаю дуже велику кількість цих кіл. А якщо говорити математичною мовою, то діаметр такого кола складає 4 см. До речі, для такого обсягу роботи, бо дах дуже має все-таки великий розмір, ці кола підійшли просто на ура. І невеликі, і не маленькі, якісь такі середнього розміру вони в мене вийшли, і доволі гарно виглядають на даху мого будиночку. І я використала всі свої залишки, які в мене вже накопичилися, накопичилися. І тепер я зі спокійною душею можу сказати, що це був просто неймовірний вихід зі становища. Легко, просто і економно. Додам трохи білої глазурі фігурної і згодом буду переходити до декорування свого будиночка.
А ось і з'являється вже перший декор. Оскільки в мене це будиночок, він хоча і начебто цукерковий, я вирішила все-таки двері не робити, а вікна зробити обов'язково. Ну, якщо без них, то мені здається, не надто він буде схожий, ця конструкція на будиночок. А з вікнами дійсно так складається враження, що це будиночок солодкий, дуже смачний і неймовірно казковий. Тому вікна я роблю ось такої форми, додаю білого тла, начебто там світло всередині горить, і оздоблюю також ці вікна по периметру залишками фоамірану, які в мене залишилися, коли я вирізала глазурь. Вікна на місці, тепер можна декорувати цей будиночок цукерками, адже не дарма він цукерковий будиночок. І додам ще вафельні трубочки.
Ну от, весь декор на своєму місці, і вже на той момент я вирішила залишити будиночок таким, який він є, але після того, як я поклала фрукти туди, в цей будиночок, кришка, яка не зафіксована, вона трохи почала відкриватися там, де не потрібно цього робити. Тому я вирішила придумати якусь застібку. І придумала, узяла звичайну резинку, зав'язала вузлика, приклеїла її ближче до пастіли, яку я зробила, скрутивши у равлика смужечку фоамірану. І ось вам, будь ласка, бюджетна застібка. Якщо немає резиночки, а є, до прикладу, ліпучка, то можна використати цю липучку, маленьку смужечку приклеїти, і також буде вам застібка. По секрету скажу, що коли я знімала загальний огляд будиночку, там ще не було застібки.
Сподіваюсь, моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково повторите її своїми власними руками. А мене підтримаєте, як завжди, вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!